3 червня, вівторок, 10 година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. По всій Україні оголошено повітряну тривогу. Причина – це зліт ворожого винищувача МіГ-31К. Це носій ракет «Кинджал». Повітряні сили повідомляли про швидкісну ціль на Київ. У Миколаєві жителі повідомляють про вибух. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях. Одна людина загинула унаслідок російського удару по центру Сум. Окупанти завдали удару буквально півгодини тому, повідомили в обласній військовій адміністрації. Є багато поранених, людей доставляють до лікарень. На місці влучання ущент згоріли два автомобілі. Тип зброї ще встановлюють. На місці працюють рятувальники та усі екстрені служби. Три людини загинули, ще шестеро постраждали через атаки росіян на Харківщині. Вночі ворог завдав дронових ударів по цивільній інфраструктурі. Загалом застосував по області 18 гераней, 4 шахеди та 17 кабів. Деталі дізнаємося у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами на прямому зв'язку. Світлано, доброго ранку. Тож розповідай, будь ласка, що відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Цієї ночі росіяни атакували Харківщину ударними дронами, били по Балаклії, там поцілили по цивільному підприємству. За даними місцевої адміністрації, є один загиблий і один поранений співробітник підприємства. Також вночі росіяни атакували селище Малий Коротич, там поцілили по поштовому терміналу. Було щонайменше 10 влучань. За даними рятувальників, сталася масштабна пожежа, її площа склала більше 3000 квадратних метрів. Горіли дві складські будівлі, а також контейнери. Цю пожежу гасили до ранку, на щастя, там постраждалих немає. А вчора росіяни гатили по Куп'янську та його околицях. У Ківшарівці під час артилерійського обстрілу загинула 64-річна жінка. Ще одна жінка 62 років отримала поранення і від цього, на жаль, померла. А раніше росіяни скинули на Куп'янськ також авіаційну бомбу. Там п'ятеро постраждалих, серед них три людини із пораненнями. Це дві жінки 56 та 60 років, а також 78-річний чоловік, вони у лікарні. І на Куп'янщині через те, що посилилися обстріли, наразі з травня фіксують збільшення кількості людей, які бажають виїхати з Куп'янська та з Куп'янського району. Люди виїжджають самі, їх вивозять волонтери, та, на жаль, люди їдуть вже тоді, коли або біля них прилетіло, або вони взагалі вже лишилися без житла. Прошу, послухайте пряму мову.
На зараз це Куп'янська і Кіндрашівська громада. От за травень місяць було зареєстровано 693 людини і половина людей з Кіндрашівської та Куп'янської громади. 107 потребували поселення, ми їх поселили. 325 людей похилого віку, 63 дитини ми зареєстрували.
Разрушают все подряд. Все подряд разрушается, независимо. И тяжелым бьют, и минометом бьют. Гудит, гремит.
А там же ж страшне, що робиться. Не то, що хата, а кровать під тобою так ходуном ходить. В общем, лучше не згадувати.
І це всі новини на цю хвилину. Анастасія, зараз у Харкові також триває повітряна тривога, тож прямуємо в укриття і закликаємо усіх харків'ян робити так само.
Так, бережіть себе. Дякую дуже, Світлано, за деталі і подробиці. Інформацію про стан справ на Харківщині поділилася Світлана Шикера. П'ятеро людей постраждали унаслідок атаки росіян в Одесі. Одну людину госпіталізували у стані середньої тяжкості. Решті надали допомогу на місці. Окупанти о 3:30 ранку запустили з акваторії Чорного моря велику кількість ударних дронів. Як повідомили у ДСНС, за різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніше у складських приміщеннях з продуктами. Полум'я охопило 1000 квадратних метрів. Також у приватному секторі згоріли дві автівки, понівечені гаражі, будинки. Там вибиті шибки та двері. Потерпав від ударних дронів і Чернігів, там четверо поранених. Як повідомили у ДСНС, на одній з локацій згоріли будинок, господарська споруда, гараж, три авто. Одна людина постраждала, крім того, пошкоджені чотири автівки та близько восьми будівель. Пожежу ліквідували. В іншому місці займання виникло біля житлового будинку. Там уламками травмовані троє людей, пошкоджені 5 автівок, магазин та вибиті шибки у багатоповерхівці. Пожежа виникла також на території одного з місцевих підприємств. 75 ворожих дронів знешкодили над Україною цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили 112 безпілотників, 60 дронів знищено, 15 локаційно втрачені. Утім, ворогу вдалося завдати шкоди, є влучання в 11 локаціях. Під ударом росіян сьогодні були Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина та Донеччина. Обмін важкопоранених та тяжкохворих, а також солдатів віком від 18 до 25 років за принципом «усіх на всіх» та повернення тіл полеглих 6 тисяч на 6 тисяч. Про такі результати переговорів у Стамбулі президентові доповів міністр оборони Рустем Умєров, який очолював українську делегацію. Росіянам також передали повністю верифікований список викрадених українських дітей і запропонували провести зустріч на рівні лідерів до кінця червня. Однак, на думку Умєрова, наразі виглядає так, що росіяни знову зволікають, намагаючись створити картинку дипломатії для Сполучених Штатів без реальних дій.
Із 6 тисяч тіл військових, які Росія хоче передати Україні, лише 15% упізнаних. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час онлайн-брифінгу для журналістів. За його словами, раніше вже бували випадки, коли росіяни передавали Україні тіла власних солдатів. Що ж до неповнолітніх, то у Стамбулі Росія фактично визнала, що викрила українських дітей. Утім, відмовилась називати точну кількість. Президент також прокоментував реакцію росіян на пропозицію США та України про припинення вогню на 30 днів.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було убитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють.
Тотальний блекаут у тимчасово окупованих районах Запорізької та Херсонської областей. Електрика зникла на всій території, яка перебуває під контролем Росії. Окупаційна влада заявляє про пошкодження підстанцій цієї ночі. У нашому ефірі ситуацію з електрикою прокоментував Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Колаборант Сальдо заявляв, що там більше 150 населених пунктів без світла в Генічеській громаді, в самому Генічеській десь було влучання в підстанцію. Але знаючи, як вони працюють, і знаючи, що там немає ні обладнання, щоб замінити те, що там пошкоджено, ні людей, які працюють. Тому я впевнений, що це буде довго ладнати ці поломки, люди без світла, але люди, на жаль, привикли вже на лівобережжя жити в постійних якихось таких умовах відключення газу, світла, води. Ну і, в принципі, розраховують більшості на себе і чекають на звільнення.
Проситиме про вотум довіри для свого уряду. З такою заявою виступив напередодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, коментуючи результати президентських виборів. На них із мінімальною перевагою переміг опозиційний кандидат Кароль Навроцький. І це несприятливо для партії «Громадянська платформа», яку Туск очолює. Наголосив, із новим лідером план дій польського уряду вимагатиме єдності та мужності від усієї коаліції. А вотум довіри, по який звернувся до Сейму, стане першим випробуванням. Якщо ж голосування провалиться, Туск буде змушений подати у відставку. І якщо у стислі терміни депутати не створять нову коаліцію, на Польщу чекатимуть дострокові парламентські вибори.
Plan awaryjny zakładający trudną kohabitację jest przygotowany.
Яким буде ставлення до нас нового президента, передбачити важко. Та якщо він виявить готовність до співпраці, це буде позитивним сюрпризом, і ми до такого варіанту повністю відкриті.
Trudno z góry zakładać, jaka będzie postawa nowego prezydenta. Gdyby wykazał chęć współpracy, będzie to pozytywne zaskoczenie, na które odpowiemy z pełną otwartością.
Ми візьмемося за роботу незалежно від обставин, бо саме для цього нас обрали.
Jeśli nie,
Онлайн-платформу для учнів, що перебувають за кордоном, презентували у Міністерстві освіти. Назвали ресурс «Українознавчий компонент» і запрацює він із 1 вересня. Програма передбачає невелике навантаження – 5-8 годин на тиждень. До українознавчого компоненту входять ті предмети, яких немає в іноземних школах. Наприклад, українська мова та література, історія та географія України. За прогнозами міністерства, нова платформа дозволить школярам не втрачати зв'язок з рідною країною та незалежно від місця перебування підготуватися до складання тестів.
Це єдине вікно для наших батьків і учнів, які перебувають за кордоном. Він позбавляє подвійного навантаження, враховує можливості розкладу для дитини, яка перебуває за кордоном, і не позбавляє її права, перебуваючи, навчаючись в українській школі, готуватись до НМТ.
На Черкащині у Холодному Яру розквітли півонії – 3000 кущів. Створювати цей світ півоній почали 7 років тому місцеві ентузіасти, а нині помилуватися квітами приїздять туристи з усієї України. Зараз саме пік цвітіння яру. Подивіться.
Неповторні пахощі, акомпанемент бандури та десятки усміхнених людей серед барвистих квітів. У селі Мельники на Черкащині туристичний бум, пік цвітіння півоній. Серед відвідувачів місцини і дві подруги з Черкас – Леся та Яна. Вони не приховують захоплення.
Гордість, що в Черкаському регіоні є люди, які займаються настільки чудовою справою, створюють такі прекрасні, просто дивовижні місця, які ми маємо змогу відвідати.
Можна порівняти з, ну, не знаю, з лавандою в Провансі або з тюльпанами в Голландії. І можна сказати, що в Україні є піони, з якими теж можна приїхати, побачити щось, ну, настільки красиве.
Яр півоній заснували тут 7 років тому. Після проведення мистецького фестивалю у цьому місці висадили перші півсотні кущів. Їх приносили місцеві та гості заходу, зокрема і Віктор Пашник.
Я з Франківщини привозив. Я пам'ятаю кольору, колір рожевий, всередині біленький, таке, оце у нас таких побільше вдома. Ось, і я привіз, там його розділив, напевно, кущів 4-6. Тут по-різному все воно виглядає, таке барвисте все. І кожен, хто собі Ну, люди ж люблять садити. О, я колись це дерево садив. А так можна сказати. А тут мій дід колись ще піони посадив. Діда вже давно немає, а піони є.
Головна ідея такого оздоблення – створити барвисту галявину, щоб квіти приваблювали більше туристів до легендарного Холодного Яру. Півонії обрали за поширеність на подвір'ях мешканців Черкащини. Насолодитися квітами туристи можуть безкоштовно, втім донати на важливу справу пропонують залишити у скриньці.
Відновлення Яру Півоні, а 50 на 50, а половина буде передана на Збройні сили для придбання турелі на наші ДФТГ, які захищають небо Черкас. Це от бажання людини, і такого немає, що ти должен кинути скільки-то по бажанню. Хочеш 20, хочеш 200, кого як відчувається по душі.
Нині тут буяють понад десяток видів яскравих квітів, а загалом кущів близько 3000. І їх буде більше. У серпні у яру планують висадити нові півонії. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.